Всім доброго дня! Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я маю повний вихідний день, але, на жаль, зовсім мало маю часу, тому що сьогодні е, до мене зараз через двадцять хвилин приїдуть мої друзі з Мінську. Я їм віддаю садову, садові меблі. Е, Краще моїм друзям, знайомим віддати, чим залишити тут. Я не знаю, хто тут буде жити. Ну, я так вважаю, що квартиру вже здали, тому що вже тиждень ми не ходимо гуляти і квартиру не показують. Тому я думаю, що її вже здали. Сьогодні неділя, на слідуючий тиждень, в неділю, в суботу, в неділю я вже буду остаточно переїжджати до дітей. Уже частину речей я їм віддала, вони приїжджали вчора, позавчора, привезли мені ящики. Я покажу, який в мене зараз безлад в квартирі. Ну, але це вже зв'язано з переїздом. Потім я там у дітей розташуюсь і покажу, які в мене будуть нові апартменти. І вже діти заказали холодильники, отримали. У мене буде маленька міні-кухня в підвальчику. Тому потім все покажу. А зараз я варю борщ, збираю речі, відпочиваю, бо вчора дуже-дуже втомилась. Вчора в магазині працювала до чотирьох, субота, неділя – це дуже важкі дні. Було багато роботи до чотирьох в магазині, потім до бабусі. Е, ввечері е, прибігла до кроваті, лягла і заснула, і дев'ять годин спала. Це зі мною буває дуже рідко, я сплю ну, завжди шість, там, ну, максимум сім годин, а це дев'ять годин проспала. Сьогодні почуваю себе нормально. І зараз покажу, що, які в мене садові меблі. Я якось показувала, там два кресла, дивани і підставки під ногу з подушками. Ну, ми їх не забираємо до дітей, тому що у нас там дві великі собаки, і одна з них любить полюбляти гризти ці меблі. Вони вже в цей час купили діти мої залізні, щоб вони не гризли. Тому що гризуть, а потім будуть якісь е, проблеми у них, не дай Бог, з собаками. Це тут дуже дорого коштує е, тварин лікувати. Ось такі новини. Хочу ще всім сказати дуже велике дякую, хто дивиться комен-, мій канал, хто пише коментарі. Зараз багато гарних коментарів. Я рада, що неадекватні люди пішли з мого каналу. Я навіть нікого не блокую. Ну, мабуть, вони не розуміють української мови, тому це й переваги розмовляти українською мовою, щоб всякі Неадекватні росіянини і російномовні люди не розуміють цю мову. І тому я рада, що у мене адекватні е, глядачі, що вони мене підтримують, дають е, рекомендації. Я все читаю, стараюсь відповідати. Скоро буде п'ятсот чоловік, <laughs> я підписників. Я ніколи про це не думала, не мріяла. Я завжди боялась публічних е, виступів. Навіть на останній роботі мені потрібно було це робити, ну, вдома. Але я якось старалась уникати, бо, ну, не люблю цього. А зараз я вже почуваю себе трошки, трохи краще, тому, ну, мені це й цікаво. Так що от про що хотіла сказати. Не знаю, коли я ще вийду і запишу відео. Зараз зовсім немає часу і за переїзду, і за пакування речей. Ну, дуже багато, багато проблем. Поки що кажу вам до побачення. Хай щастить, хай в Україні скоріше повернеться мирне життя. Зараз такий жах в Харкові і в Києві, і в Запоріжжі. І з Києва мені сьогодні теж подруга написала, що тільки сирени лунають, а в Харкові, Запоріжжі це зовсім жах. В Харкові в мене живе подруга з інституту, а в Запоріжжі моя рідня живе. Тому ми все знаємо, ми дуже переживаємо, ми робимо тут все, що від нас залежне, і чекаємо, і надіємося на мирне життя в Україні, на нашу перемогу. До побачення. Зараз покажу ще садові меблі на вулиці і подушки до них. І все. А, ще забула сказати, сьогодні ввечері буде в Вашингтоні концерт, завершення фестивалю цвітіння вишні. Я все-таки ходила два тижні назад на перший день фестивалю, коли зацвіла вишня в Вашингтоні, і я зняла відео, але ще їх не зробила, не виставила, тому що із-за переїзду зовсім не маю часу. Але от переїду, буду їздити в транспорті цілу годину, я зможу змонтувати відео, і я надію, що я виставлю. А сьогодні буде останній день фестивалю, і буде, будуть виступати мої діти, мій зять і моя донька. І я це все хочу зняти на відео. І там будуть народні танці, там будуть багато всяких виступів. Ми в тому році їздили і дивились і інші номери. І я записувала і не виставила з того року, тому, мабуть, виставлю, тому що буде та ж співачка співати, що в тому році, і сьогодні, і в цьому році буде. І я виставлю, мабуть, ті номери, тому що в мене немає пам'яті на телефоні, в мене немає часу. І, ну, подивлюсь, як воно буде. Бачите, он Е, Одяг висить, не можу віддати дітям, тому що у нас дуже холодно. Вчора був вітер, це кресло <laughs> стоїть. Вчора був вітер, е, холодно, і вчора, позавчора дуже сильний вітер і холодно. Мені подруга вчора сказала, що е, в Нью-Йорку відчував землетрус, і в Нью-Йорку, і в Мериленді, а це поряд з нами, не знаю, я не відчувала. Ну, знаєте, після такої тяжкої роботи трошки шатає ввечері, може, і був землетрус, але я подумала, що це мене так водить <laughs> після тяжкої фізичної роботи, я не знаю. Так що ще раз з вами, м, з вами, ой, вже забула слова, прощаюсь з вами. Всім доброго дня, будьте здорові, доброго вечора в Україні, будьте здорові, хай ніч у вас буде безпечна і поменше виють сирени. І в Росії закінчаться ці кляті ракети і все остальне, артилерійські снаряди, які летять в Марганець, де я народилась. Все, всім пока. Зараз ще покажу меблі, подушки, а вже казати, мабуть, нічого не буду. До побачення. Будьте здорові, щасливі, хай щастить. Ось подушки від садових меблів я приготувала. Зараз приїде моя подруга з чоловіком на тракі. Е, Вони живуть біля аеропорту Даллас, це далеко, сорок хвилин будуть їхати. Хай забирають, може, вони живуть, не живуть, а мають ще будинок один е, в Олександрії, здають там посуточно туристам. Може, ми якось приїдемо там, коли туристів не буде, і посидимо у них у дворі на цій садовій, м, на цих садових меблях. Так, зараз піду на вулицю, що покажу, бо вони скоро приїдуть. О, так що все, пока. Ось наші садові меблі. Ми віддаємо нашим друзям. Ну, трошки погризли <laughs> собаки, не собаки, а одна собака. О, зайчик, у нас тут зайчик живе, я вже знімала його раніше. Тут не тільки зайчик у нас живе, а і єнот, і лисиця я знімала. Я тебе налякала, бідненька, я зараз піду. Так що ось кресло одне зовсім ціле. Ну, а це трошки погризли. Ну, я не знаю, може вони реставрують, може що зроблять. Ну, якось так. Отдаємо, хай люди користуються, сидять, відпочивають. А якщо не потрібно, то викинуть. Все, сьогодні тепліше. Надію, що дітям танцювати буде не холодно. Я навіть вийшла роздягнена. Гарний у нас двір, але я вже Е, Настроїлась на переїзд, тому не дуже, мабуть, я вже стресую. Ну, мабуть, зовсім не стресую, тому що я вже прийняла те, що є, і просто роблю те, що потрібно. То є, тобто пакую речі. Все, всім пока. Третій раз. До побачення. Дякую всім за підписку, за те, що дивитесь мій канал і пишете коментарі. Гарні коментарі, які мене підтримують. До побачення. Дякую. Ось приїхали мої друзі з Мінська на траку за меблями. Я все вчасно зробила, все вчасно зняла. Ну, я їх знімати не буду. Так що все буде добре. Пока.